Привет, ребята, мы сегодня
Ребята, граємо в таку гру. Зараз я кручу, кручу, верчу і мені ви.
Попади в лице сливки.
Е, зараз я закручу його.
чотири,
Я тут, е, ребята, не рівно, то мені випад... ви... мені випало. Я перекручу, бо воно не показує на яку.
три,
Два.
два,
Кручу. Ра- Раз, два.
раз, два, на.
Ку. Давай, бігом, бігом, бігом.
Паша.
Пашка, давай крути.
Блин, я не установив.
А хто був другий?
Зараз установлю. Все, установилось якось.
Два.
Е, так, налаштовуємо, налаштовуємо, бігом, бігом. Всі мають все.
Мені було два.
Ви- А ну покажи, ну, да. Ти не перекру.
Чесно.
Давай ще раз перекрутимо.
Да.
Два. Давай.
Дай. Не, не тут. Все, все, сюда. Вона на трьох.
Давай.
А поки жарти.
Тепер я.
Блін.
Прости, Я просто була Поліна, і я була сьогодні в фім'ямі, і я там іграшки вибирала.
Поправте, будь ласка. Я. Два.
Для моєї дитини я речі
Бачу.
Два, ребята, мені випало два і.
нові купила.
Раз.
Що?
Два.
На.
Так, давай бігом. А, ні, с- стоп, е, друга Пашка, давай.
Не налаштовуй.
Е, Два, два, два.
Блін, два, два. Блін.
Бігом. Раз, два.
Є.
Е, Янка, давай.
Тебе.
Крути.
Крути, крути, крути.
Чотири.
Чотири.
А по-любому. Один. Давай, давай.
Програла, тепер я.
Давай. Так, випало два.
Все. Раз.
Раз, два. Не було, давай. Пашка.
Кручу.
Кручу, верчу, кручу, верчу.
Ну, три, три.
Три, три, давай. Нічого не було. Янка, давай бігом, бігом. Крути. Три.
Три.
Три. Давай. Один, два, три.
Ну, ребята, і ми на цьому будемо вже завершувати, бо того, що, е, бо того, що.
Чотири, три, що ти?
І всім пока!
Пока-пока.
Пока-пока.